Завантажується. Ну, подивимось. Я жодного разу не грав в GTA Online. Гадаю, зараз буде цікаво. Одрі. Хо-хо, ти така красунька, слухай. Джизель. Емма, у ти така пухка, така мальнюня. Віолетта. Грейс. Нє. Шарлотта. Ну така вона якась, блядь. Евеліна. Бріана. Олівія. Каміла. Зоя. Місті. Місті. Блядь, це з GTA 3. Луїс, Енджел, Вінсент, Габріель, Айзек. Клод, блядь. О, ніхуя собі, блядь. Ніхуя собі, Ніко Белік. Стаміна. Turn head. Back. Save and continue. Ага. Ось така вона, блядь. Accept. I guess it's gonna be fun. Do you want to skip GTA Online tutorial? Подивимось на туторіал. То давайте подивимось. Так. Так, біжимо. What the fuck? О, не збивай мене. Та пішов ти нахуй. Пизда. <laughs> Блять, що це таке нахуй? Це, блять, легально чи це читер? Я, блять, не можу зрозуміти. What the fuck? Я, блядь, очікував на все, що можна, але такого, блядь, приколу я. Що тут трапилося, чуваче? What the fuck is going on, huh? Окей.
Так, давай, Юсуф, давай. Так, дякую за таку подорож, блядь. А, ось капелюх мій з'явився. Ага. Він бешкетник, типу, так? Я їбу, блядь. Це терорист, нахуй. <laughs> Це таксі таке, мама, добре, я зрозумів. Welcome to GTA 5 Online, yeah. Бля, він хоче, щоб я з ним їхав, добре. Окей, fuck you. Їбать, 5 зірок, нахуй. Я не знаю, що ми робимо, але гадаю, ти професіонал у своїй справі. Я їбу, блядь. А що ми робимо? Ну, я так зрозумів, нам пизда, але, блядь, що саме? <laughs> Відмінний початок в світі GTA 5 онлайн. Та я охуюю, блядь! Я не скільки граю, скільки просто сиджу, заваливши їбало, дивлюся, що цей, блядь, безбаш, хоч, блядь, стрільнути в когось. Ага, блядь, в стіну нахуй. Стіні пизда, можеш не хвилюватися. Ага, під землю, під землю, молодець. Мені сподобалося, що навіть інтро скіпнулось. А, так там мало бути інтро якесь. А, нахуя ж ти виїхав, блядь, нас ще цей, нас шукають. Давай, я буду їх відстрілювати. Фу, я в когось влучив, їбать, я молодець, нахуй. Давай. This is madness! Так, поїхали все. Блядь, зараз палять. Ярік, нахуй. Ярік, блядь! Треба було в тунелі лишатися. Їбать, Ярік, нахуй. Другої нема, Ярик хуяри, блядь. Давай, давай праворуч кудись. Ярік, блядь, вони знову нас помітили. Блядь, гвинтокрил, Ярік, блядь, над нами, пиздець, Ярік. Поїхали вже кудись в тунель, там пересидимо. Ну що ти зупинився? О, блядь. НПЗ. Єбать, Ярік, блядь! Ярік, тікай, нахуй, ти шо, блядь? Я в ахуї. Пиздець. Сам ти стаптекар. Ярік, блядь. Ярік, дивись! Єбать! Де ми нахуй? Це що, секміньовка, блядь, чи що? Ярік. Ярік, що ми стоїмо? Давай я тебе прикрию. Ти тільки подивися на його незворушне обличчя. Так, Ярік це пиздець, блядь. Ярік професіонал, до речі. Як добре, що він мене знайшов.
Іди нахуй, шерифе, блядь! Ой, блядь! Я їбу! Бля, в мене вже патронів нема, блядь. Єбать, ми тут наробили справ. Ярік, блядь, я їбу нахуй. Ярік! Ярік водила, блядь. Ніхуя собі ти, блядь. Я їбу, Ярік, блядь. Дай постріляти. Я хуєю, блядь. Оце ти даєш. Ярік, блядь, та що ж таке, нахуй? Горим, блядь, горим, Ярік! Блядь, а Ярік вижив, так, нахуй? Ярік, я бігу, нахуй! Пиздець, блядь, ебать там, нахуй! Ху-ху! Fuck! Опа, Патрики. Ярік! Ярік, ебать! Фу, я думав, я тебе, блядь. Ніхуя в нас тут буде броневик. Серйозно, блядь. Поїхали нахуй. Ха-ха, Ярік, ебать! Живем! Ніхуя собі, Ярик. Скільки ти бабла в'їбав сюди? Тільки то не видно ніхуя в цю щелочку, блядь. Ніхуя собі, ля, їбать, це ж нахуй Тесла Кібертрак, блядь, 3001, нахуй. Це ж просто з глузду з'їхати можна. Блядь, тут ще тюнинг такий, пизда є. Вона ще з кулеметами, я хуєю, Ярик, блядь. Ярик, нормально все? Я бачу, ти якийсь напружений. Ярик, блядь, не ригай. Блядь, а тут є якийсь ще кулемет? Може я б цей, може щось би поробив би нахуй. Їбанутися, блядь. Я, знаєте, відчуваю себе, наче я потрапив в якусь погану компанію. Ярік, ти на мене погано впливаєш. Я б міг би робити якісь корисні речі. Серйозно, блядь? Ну майже, майже. Я їбу, блядь. Ну такий кулеметик, такий слабенький щось. Щось не одна тачка ще не загорілася, хоча він впритул прям. Ай! Все, їбало завалив. Ярік, от чим ми займаємось, блядь, Ярік? Що це за хуйня? Мене вбили, блядь. Мене хтось підстрелив. Все, це знак. Так, мені щось треба спиздити. Ну, блядь, прикольно, типу, я не знаю. Ну, подинамічніше, ніж RDR Online. Так що я зрозумів, що це буде пограбування, але з 9 набоями це, блядь, таке. Fuck!
Як я тут опинився? Не підкажете мені дорогу? Занесло. Нібито люди з ПК і плойки разом. Ні, я наскільки знаю, тут чисто проприєтарні серваки. Кожен грає у своїй екосистемі, тому. А, ну пиздець, блядь, їбать, пиздець нахуй. Все. Так, що тут мало бути, що? Нічого тут нема, але щось тут має бути заховано, так? Може тут? Ні, не тут. Ні, ні. Так, добре, шукаємо ще. Щось тут має бути. Що це таке? Якийсь пакетик. А що я шукаю? Наче якийсь пакунок, блядь, чи що? Я ото як за закладкою, блядь, прийшов. Ще вечоріє. Може тут? Та ніхуя тут нема. Ні, ну по всіх канонах тут щось має бути. Повинно бути. Що то? Опа! Ніхуя собі! 17 тисяч гривень, блядь! Воно може в мене бути вкрадено іншими гравцями. Їбать. Ото треба, блядь, тарантаса десь шукати. Піду на завод. О, нормально. Ненормально. Так, треба автівку. Треба автівку. Ось він я. Стій нахуй! Зупиніться! Стій, блядь! Стій! Стій! Зупинись! Хто-небудь, блядь! О, яка класна тачка була. Блядь. Стій, блядь! Стій нахуй! Зупинись! Блядь. Сука, не можу навестися. Так, все, копів визвали. Ну його нахуй. Стійте! Стійте. Я бачу, ви неправильно керували автотранспортом. Все, ось. Їдемо за зброєю. О, який багатий вибір зброї. Це так по-менхантівськи прямо. Ага, це можна перефарбовувати. 7,5. Рожевий. <laughs> Ха-ха-ха. Похуй, берем. От така малишка в мене. Що тепер можна тут зробити? Holy fuck, man. А, це сплячий якийсь. В сраці в нього полазив. Що ми знайшли? Плюс 7 тисяч. Є. Залутав нахуй. Спи далі. Цікаво. В телефон залізай. Зараз залізу. Зараз, зараз. <laughs> Я вже на якусь хуйню підписався. Ні, не треба. <laughs> Ой, блядь! Пізно, пізно. У сраці у нього гроші були точно, так, у того так. Mission. Breaking the show. Ми повинні завалити.
Якийсь Watch Dogs прям. Блядь, дрони стріляють, FPV. Ми що, проти Стерненка хуяримось, блядь? Я б не хотів.
Right under their noses. But first things We're gonna need a set of keys if we're gonna board it unimpeded.
Виходь нахуй. Ти будеш ще тачки пиздити, ти нахуй? Ну, футболка в тебе зачетна. Прикольно, такої пушки не було в сюжеті. Так. Що нам потяг треба в цей? Я кондуктор какапоїзду, блядь! Ха-ха-ха-ха! Ну це така прикольна пригода насамперед. Єбать! <laughs> Це як Wrong Side of Train. Єбать, то в нього що, РПГ була? А, то турелька. Головне, щоб Big Smoke з CJ на Санчезі не приїхали. Ха! RDR 2 чим-то нагадує. Та така сама система. Єбать, вони придумали нахуй. Приблизно така сама система, але сучасний сеттінг, тачки. Все таке. Так. Ох, їбать! Все, я стратив, так? Пизда мені. Ага, я все ж таки щось заробив. Добре. Тваринки. О, їбать. Є собі, що тут можна. Хо-хо-хо! Є, baby. Кажуть, Fortnite це наркоманія. Ось, блядь. Monkey see, monkey kill. Та тут цілий набір, тут Hotline Miami, нахуй. О, це вже схоже щось на цей. Хуц! Хуц! О-хо-хо-хо! Ну це вже, блядь, фансервіс нахуй лютий. Хоу, їбать! War Dogs, це з Innocence була така маска, точно така. Єбать, єбать, єбать! Сука, один в один нахуй. Один в один, я цей, блядь, погляд нахуй не забуду. Фік, fuck. Тільки його звали Fuck. О, блядь. Тільки я от не розумію, де ці пакунки. Все, короче, в пизду цей, блядь, GTA Online. Якщо чесно, заїбав. Бля, в натурі заїбав. Душний, душний нахуй. Це пиздець. Ну, не те, що пиздець, може я ще раз разок спробую, але він такий собі. Чесно, RDR трошки цікавіше. Він розміреніше, він повільніше, але цікавіше. Хоч там і менше активностей, менше стрілянини, нема автівок, <laughs> є тільки коні. Коні Айленд, блядь. Трошки щось не те. Хоча, може треба було просто. Я не знаю. Я правда не знаю. Коротше, зараз буде невеличка перерва, і я все ж думаю зайти в Hunt, подивитися, що там в новому оновленні. Тому сходіть, з'їжте пиріжка, щось таке.